Вгадали. Mm -hmm. Природа на вас відпочила і дала інтелект комара, та я натякну розум сила, і розум шипоче пора. Прокиньтесь критини-бань хаті, не раджу лічити ворон. Йдеться про помсту й розплату, про моє кровне право на трон. Скоро буде мій вихід коронний. Я веду ризиковану гру епоху нову я рішуче крокую. А нам що за діло? Мовчі, поки ціла, скупим, я не буду і вас не забуду. Хай нову Ясно, що настав. А для чого? Для смерті короля. Він захворів? Ні, ми його вб'ємо. І сім буде. Геніально! Наші ну, нам король! Нема короля! Ідіоти! Буде у вас король! Ей, ти ж казав! Я буду король! Хто зі мною той забуде! Отож і тому певних послуг від вас попрошу у свій час. Моєму повірте ви слову, чекають вас ситості дні. Та я наголошую знову, для цього коріться мені. Хай, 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 хай! Чиватений захолодна, усе спланувати і владу забрати, З невагою сити, я хочу пожити, я буду на троні, в монаршій короні. Це мій історичний реванш. не зречусь я святих своїх прав. Час настав. ha ha ha